Моє зернятко зникло! Його хтось украв! Що сталось? Хтось поцупив моє суперзерно ікс проєкт усього життя. Отже, з нами у поїзді Злодій. О, Агата Гристі. Починаємо розслідування. Ось ти зустрів свого кумира! Тонкий слух. Завжди шукає він там і тут найскладнішу справу розкриє Зниклі речі віднайде Так це захопливо Бути детективом Так це Бути детективом Так це Бути детективом Може це були ви Без коментарів і коліна дайте на ну, озирну пам'ять. Оу, парк, так. Це ви. Ні. Так, ні, так, ні, ні, так. Випустіть мене. Я ніколи в житті нічого не крав.